Добрий день, дітки! Сьогодні будемо продовжувати з вами займатися фізичною культурою. Для початку давайте повторимо ходьбу. Ручки тримаємо на поясі. Спочатку йдемо звичайним кроком, потім на носочках, на п'ятках і з високим підніманням колін. Для першої вправи нам потрібен м'ячик. З його допомогою ми сьогодні будемо вчитися підкидати м'яч догори і ловити його руками. Тримаємо м'яч перед собою. Тепер підкидаємо його догори і ловимо. Тільки уважно за ним стежимо, щоб він не впав на землю. Давайте ще повторимо. Підкидаємо і ловимо. Підкидаємо і ловимо. І будемо виконувати цю вправу шістнадцять разів. Ще одна вправа – ходьба по мотузку. Будемо повторювати її, адже ми її виконували на попередньому занятті. Руки тримаємо на поясі, будемо йти вперед, потім розвертатися і повертатися назад. Розпочинаємо. Спинку тримаємо рівною, дивимося, щоб ми йшли по мотузку, зупиняємось, тепер потрібно розвернутися і повертаємося назад. Цю вправу будемо виконувати вісім разів. Остання вправа на відновлення дихання. Будемо йти вперед і назад з руками підняті вгору і вниз разом з м'ячем. Давайте будемо розпочинати. Піднімаємо ручки і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Тепер розвертаємося і так само йдемо назад. Ось так. І будемо виконувати цю вправу чотири рази.